Так, мужики, всім привіт. З вами NEKRODVIZH. Я в таких шторах. Сьогодні має бути цікавий день. Поїхали, купили резини на чотири чотири і на мою сорок шосту. З О Л Ікса там якусь знайшли, там сторгувалися по п'ятсот гривень за колесо, типу. Підемо. Зараз заправляємося і їдемо далі. Трошки покажемо вам лайву, потім, напевно, буде обзор одної цікавої B M W, яка, до речі, продається. Тому полетіли.
Заїхали тут ветер робить, ну. А що ці палить будемо?
Що що?
Палить то будемо ці?
Я ж йому кажу. Надо йому зараз ці спалити, поки міняється тобі.
Виставляй в історію, якщо набереться. Скільки там підписників, блядь?
Не важно.
Подписчиків, підписників. сімдесят два, да?
Спасибо за чотири мільйона підписчиків.
Да, чотири мільйони лайків, і ми зараз їдемо їх спалимо. А Мерседес їде чи не їде?
Їде чи не їде?
Опять, за, опять запікувати. Да, коротше, зараз перезуємося. Перезуємо на моїй, перезуємо на тридцять дев'ятки. І все, і чітко. Ну ще, мабуть, поїзди, да? <laughs> Це ще поїзди. Може цей, може ще на зиму оставити?
Можна? Я і шеф. Борщица тебе такого взял.
Ну ладно, то я зараз тобі дам.
Домашний.
Давай, кот, садись. Я тебе борщеца взял, такой нормальный, домашний. Поешь.
Чи нас попка?
Опа.
Цибуля де?
Така у нас поляна з пацанами.
Сало де?
Без сала, конечно.
Ужас.
Це да.
Ти тобі теж майонез?
А ну, Денис, давай.
Угу.
Борщица накидуй, бігом.
Толково.
Смішні ложки. У мене обичні.
Значить так, влог починається. Толково Е дев'яносто два. Оп. Братва на Київській. М-рульок, всі дела.
Повний пакет.
Ну.
Spring is spring, you like our tasty love. You need like anything in the world. Spring is spring, you like our beauty life. We are warm. It is crazy, it's true. This is a song for you, you, you. Give me a smile, look closely at my lips. They say I needed you, you, you. Give me a sweetly kiss. Palm in the palm of your hand and float away. No one will find out their promise. One in the trading in the shower is one two. Rather run to meet the sun. Palm in the palm of your hand and float away. No one will find out their promise. One in the trading in the shower is one two. Rather run to meet the sun. Palm in the palm of your hand and float away. No one will find out their promise. One with the trading in the shower is one two. Rather run to meet the sun. Palm in the palm of your hand and float away. No one will find out their promise. One with the trading in the shower is one two. Rather run to meet the sun. Summer in the summer, fly to you. Wait for us, we are close. It's already hot. Summer in the summer.
Камера, мотор.
Мужики, ми нарешті включилися. Сьогодні хочемо показати вам таку неймовірно гарну машину. Просто. дев'яносто друга, який рік? одинадцятий. десятий, десятий, одинадцятий, не пам'ятаю. Машинка, до речі, продається. Ми хочемо в сьогоднішньому відео, відео вам трошки її показати. Так що, давай. Там якісь переходи люті будуть. Па-па-па-па.
Ты меня снимаешь?
Ти мене знімаєш? Що, пацани, про цю машину можна... Привіт, привіт, привіт. Про цю машину можна розказувати дуже-дуже довго. Машина їздила близько п'яти років тільки по Європі.
Чоловік нею їздив у музей B M W, щоб ви собі, собі зрозуміли. Каталась по Германії, Литві, де тільки можна, скажімо так. Машинка обслужена на таку суму грошей, що ви навіть собі не уявляєте. Машина у нас в заводському М-пакеті, хоча це два літра дизель на механіці шестиступочці. Діта така губа, кстати, зазорчик. Такі. Тому якщо ви маєте десь їздити по селах, не надо, а може і надо. Кому як, хочу вам показати і салон, до речі. Оп, секунда, момент. Наша білий ківі не вміє купе пользуватись. Зніми Богданчик. М накладочки, М пороє, там, Б, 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 наклад, а диски, диски це просто дотяжка зараз. Оп. Жопа то тут вообще я не знаю, це просто отвал. Куди там дивитися тим F тридцять, F десять, ну F десять, ладно, F десять дуже гарна машина. Але в Вінниці, до речі, таких дев'яносто других, щоб прямо аж гарних, то є, немає.
Немає.
Ну, можливо, є гарні, я не буду зараз понаписувати і так далі. І саме головне, що ця машинка продається, тому що власник планує купувати інший цікавіший проект. Кладете десять п'ятсот зелених, <laughs> щоб не подумали гривень, на стіл, і ви її забираєте. Вона покаже. Щоб там не говорили, що купе маленьке чи ще щось, місце завались. Мужики, просто що ви собі розуміли. Всі книжки, все є. Сервісне обслуговування до двадцятого року на Баварії. На Баварії в нас в Вінниці, до речі. Покажи, Богданчик. Баварія центр, міста Вінниці, вулиця Лебединського.
Єсть.
Про неї можна розказувати довго. Ми лучше вам покажемо якісь гарні кадри, тому що розказувати про двигуни, там того всього я не бачу смислу. Так, мужики, а зараз ми перенеслися в салон. Я думаю, тут навіть е, говорити нічого не потрібно. М, це ж М, правильно?
ММ.
М, шестиступочка, механіка. До речі, механіка. І я так, трошки шарив авторія і дивився, що цих машин дуже багато на бензині. Типу, вони ж америкоси, по-моєму, йшли. Там же бензин. Ну, більшість, коротше. А тут два літра дизель М сорок сім чи які Н сорок сім, я вже не розумію в цих машинах. Це щось слишком нове для мене, я їжджу на старій нікрухі. Що тут, я навіть не знаю, що тут говорити. Просто дерево. Подиви, в якому воно стані. Покажи ближче.
Стаканики покажи людям.
Подстаканники, мужики, комплектації.
Комплектація.
Вони і робочі. Саме головне, що вони робочі. Тобто ж отак бах, бах. Кермо, М-кермо. І що мені дуже подобається в цій машині, ну, точніше, це всіх, це нікого не здивувати, але для мене це було перший раз. Витягуємо ключик, вставляємо. Е. Опа.
Мужики, я был в шоке, чесно говоря. Ну, типу, дві тисячі одинадцятий рік. Чи десятий, одинадцятий, не пам'ятаю. Чорна стеля, білий салон. Саме головне, що він не зашорханий, не задрочений, як то кажеться. Типу, я навіть не знаю, що тут додати. Кайфова музика. Сам кайфовий стан машини, мужики. Зараз, мабуть, це відео буде, типу, що я її продаю. Ну да, так і я її продаю. Тако, десять п'ятсот, мужики. Нагадаю ще раз, десять п'ятсот ви кладете. І ми...
То вона ж не твоя.
Це відео не вийде на нашому каналі. <laughs> Да, кстати, сорок шість шість забирайте, мужики. Дуже дорого, але забирайте машину буде.
Так, все, хватить сорок шостої. Все, виходь.
Тепер Богдан робив по всьому.
Дякуємо З С У за те, що ми можемо зараз знімати ці відео. Дякую хлопцям, які зараз там на передку. Єб***дерів. Запікаємо.
Запік.
Запікаємо. <laughs> Вот.
Да, що дають нам таку змогу їздити на таких автомобілях, показувати вам їх. Машина продається. <laughs> Да. Такий лайтовий відосик, і ще хотів би попросити, якщо це відео набере хоч щось там, напишіть в коментарях, що вам було би цікаво бачити, тому що аудиторія дуже розділилась.
Ага. Да.
Хтось пише, давайте більше лайву, давайте більше розмов, а хтось пише, давайте знімайте тільки машини, на що ви показуєте мене.
А хтось пише, давайте, бля, розкладіть машину.
Да. Да, давайте ми від...
Е, кстати, Жекина чотирка, може колись буде розіграш.
ми відкриємо банку.
Відкриємо банку, коротше, буде отак, ну, орієнтовно. Буде п'ятсот місць, і одне місце коштує сто гривень.
Ми розіграємо чотирку.
Щоб... Це щоб відбити.
Це щоб відбити. <laughs> Да, і ми, коротше, ми її роз... все, що напишете, ми її розіб'ємо об стовп, спалим.
Це з маслом і з заправками. І з евакуатором.
Е, можемо в Південний Буг і...
Ні, ладно, ми ж ми вообще шутимо, ми просто порядні люди, ми навіть ці поворотнички включаємо, коли перестраємося. Блять.
Тихо там. Тихо. Так що так. І ту... А, і ще головне. Дивіться минуле відео, яке ми вже трошки відзняли. Не знаю, яке вийде це відео, але ми будемо старатися для вас. Зараз для нас це зовсім щось нове, тяжке, незрозуміле, той самий монтаж.
Та що, тут все, та тут все понятно, блядь, що, вище образування треба.
Коротше, я його обріжу, бо він мене перебиває.
А він мене <laughs> теж обріже.
Опять пікати.
Що, все, їдемо пить пиво?
Їдемо пить пиво.
Listen to the wind on the water. Listen to the waves upon the shore.
Try to sleep, sleep won't come. Just as I begin to fade. Listen to the wind on the water, on the water, on the water. Listen to the wind on the water, on the water.